Добрий день, шановні члени комісії, присутні. Е, У нас сьогодні на порядку денному тридцять два питання. І пропоную почати нашу роботу. Хто за даний порядок денний, <clears throat> прошу проголосувати. Дякую. І Марченко Аліна Костянтинівна, ваші питання.
Перше, перше питання про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради дев'ятого скликання від двадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят два чотирнадцять про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Біляївському для ведення особисто селянського господарства. Там ми додаємо пункт здійснити державну реєстрацію, тому що без цього пункту людина не може зареєструвати право власності на дану земельну ділянку. Друге питання.
Є заперечення? Голосуємо за.
Друге питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства. Е, Дана документація розроблена на підставі державного акту на право постійного користування. Брилівка, площа нуль кома дев'яносто дев'ять п'ятдесят чотири. Да.
Це вже в нас традиційне питання. Голосуємо.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди Гавриленко М М, е, село Іванівка. В неї на приміщення на магазин є договір оренди, і на підставі цього договору оренди на саме приміщення вона просить земельну ділянку також взяти в оренду.
Я думаю, нема заперечень. Хто за?
Це центральна вулиця чи десь?
Так.
Угу.
Е, З четвертого по восьме включно, це ідентичні питання. Вони про затвердження технічної документації із землеустрою для будівництва і е, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Е, Дана документація, документація розроблена на підставі прав власності на житлові будинки людей.
Я пропоную з четвертого по восьме проголосувати пакетом, так як це питання за пакет хто, і прошу голосувати за ці питання. Дякую.
Дев'яте, десяте теж питання ідентичні про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва. Село Брилівка, Мартич О В та Самойлов М А. Там дозвола ми давали, це вже люди затверджують і передаємо їм в оренду земельні ділянки для городництва.
Пропоную за дев'яте, десяте. Хто за? Дякую. Олена Олександрівна, ваші.
Доброго дня. Ну, тут у мене також з з одинадцятого питання і по сімнадцяте включно. У мене тут питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки та передачу у власність для будівництва, обслуговування житлового Будинку, господарських будівель і споруд. Ну, тут е, е, правоустановчі документи на всі будинки є, і це стандартне питання, що
Е, пропоную з одинадцятого по сімнадцяте проголосувати пакетом. Хто за пакет, так як це питання ідентичне, і голосуємо за ці питання. Хто за?
вісімнадцяте. Ну, тут е, мирному С І у нас сімнадцятим питанням було затвердження б- для будівництва обслуговування житлового будинку, також цьому мирному С І для ведення особистого селянського господарства.
Дякую.
Тут ми людині затверджуємо документацію, так як тут є архівний витяг дев'яносто п'ятого року, згідно до проекту.
двадцять п'ять соток. Так, голосуємо, хто за.
дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять перше, тут також однакові питання ідентичні. Це е, затвердження проектів землеустрою е, для городництва людям. Е, Кошицький Н В, Брилівка, Марущаку О В, Брилівка і Сиваку В І, Трочиця.
Ой. Е, пропоную дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше проголосувати пакетом.
Олександр Валерійович.
Ідентичні питання. Хто за пакет і хто за ці питання, голосуємо. Дякую.
двадцять друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Старовіту В В для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це у людини спадщина, свідоцтво на спадщину на заповіт, за заповітом є у нас документація є.
Хто за двадцять друге питання? Дякую. Сергій Степанович Василь.
Про надання дозволу С В Г «Левада» на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, е, земельних ділянок комунальної власності. Е, Це в селі Богатирка. Е, Дана земельна ділянка знаходиться в оренді С В Г «Левада», Левада, а відомостей немає в землях. Тому треба внести відомості і виготовити документи.
Чисто таке бюрократичне питання. Е, прошу голосувати. Хто за? Борис Григорович, ви, мабуть, утримаєтесь.
Борис Григорович, ви утримуєтесь від...
Ні.
Ні, ви не можете.
Ні. Це ваше.
Ну, це е, ваша Левада.
Ви, ви не голосуєте.
Ви приймаєте участь у
Хто за це питання? Голосуємо. Це чотири за. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлової громадської забудови. Це земельна ділянка в центрі Ставища по вулиці Цимбала Сергія. Е, Виготовляли документи, теж там по договору оренди, і ми Було на публічній карті інформації і Д З К інформації. Це орендована земельна ділянка.
Ще раз запитаю, що де це, що це?
В центрі, де...
На, на, на алеї, на алеї це чи де це? Чи де це?
Ні-ні-ні.
Русь.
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 Русь, це Шандрукові у нас.
Шандрука.
Я її питаю, чи на, на алеї вона.
Хто, хто за?
Ні-ні-ні.
Забирають, потім віддаємо.
Ми розглядали вже двічі його на цьому.
Нікого вже не давали нікому.
Ні, по, це, по алеї я маю в виду, ми ж виносили.
Нікому не давали.
Ну я ж думаю, нікому не давати.
Да. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення за межами села Красилівка Білоцерківського району Київської області. Е, Проводили інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності, так як ця ділянка е, виходила на межі паїв, і щоб вложити паї, так сказати, треба було провести інвентаризацію і змінити конфігурацію ділянки.
Це тут, де ми вже було це у нас, так?
Ми давали дозвіл на інвентаризацію там.
Це частина, виходить, нашої залишається, так, чи що?
Ну, це наша ділянка, просто частину налягали на паї.
Налягала на паї.
І вона вже тепер чистенька.
Згідно схеми не можна було.
І далі, далі яка доля цієї ділянки буде?
Да. Ну, поки ми просто затверджуємо документацію.
Ага, хорошо.
Хто за?
А далі.
двадцять шосте.
Про затвердження, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність, цільове призначення якої змінюється. Це земельна ділянка в селі Журавлиха по вулиці Центральна, п'ятдесят сім, площею тридцять одна сотка. Значить, зміняємо е, цільове призначення, так як воно було в межі е, е, землі е, освіти, там був дитячий садочок. От. А зараз людина викупила це приміщення і міняємо на інше цільове призначення.
Голосуємо. Є за-, ніхто не заперечує?
Про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення. Це земельна ділянка в селі Іванівка, яка е, перейшла в комунальну власність згідно рішення суду. Це господарський двір. Е, ми хотіли її там ділити, поділити цю ділянку, так як є там власність комунальна, а є приватна власність. Але так як е, поїхав геодезист туди, землепорядник, е, виявили, що вона неправильно взагалі лежить. Тому треба провести інвентаризацію, спочатку її вложити, так як вона повинна лежати положити. Вона не, не в координатах лежить. Треба внести зміни
Нема заперечень. Хто за двадцять сьоме питання? О, так, да.
двадцять.
Дякую.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва Валігурі в селі Брилівка. Значить, це ці ж ділянки, які надавали ми їм, вони їх використовують дуже давно.
Є е, з, від старости е, довідка про те, що ця людина цю ділянку вона використовує.
Голосуємо. двадцять восьме.
двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше. Так само е, для городництва, е, згідно, значить, Литвинець звернувся Богдан Віталійович, е, теж для городництва. Три ділянки, тому що одну ділянку він використовував, другу батьки, о, третю сестра, ну і на себе хоче оформити ці всі ділянки в оренду. Чому три ділянки?
В різних місцях.
Вони і в різних місцях.
Ну, в сумі ж менше шістдесяти соток там.
Да. п'ятдесят.
А скільки по, зак- по законодавству нам тут?
До шістдесяти соток.
Ну, а скільки тут попадає?
п'ятдесят нема, шістдесят нема.
А, все, в межах все. Ага.
Ну, однієї ділянки шістдесят.
Ну, дивіться, вісім соток, е, це не вісімнадцять, вісім соток, дванадцять
Е, Законодавство не забороняє три, чотири по шістдесят.
Ні,
і тридцять два. п'ятдесят три десь сотки приблизно.
то нам так краще тепер трошки. Більше.
Нема заперечень.
Ні, ну людина, люди використовують, люди нічого не платять.
Нема.
Хоч плати за оренду, хоч плати.
Голосуємо. Дякую. За ці, за тридцяте, двадцять, тридцять перше і двадцять дев'яте. Так.
Да. Е, тридцять друге, так?
тридцять друге.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Це ці ж питання, які піднімалися, вже виготовили документи. Е, в Любчі поділ земельної ділянки комунальної власності. На дванадцять ділянок.
Це ті наші, що ми списи ламали.
Ті, що, да, ті, що під канал, під приміщення, під це.
Ще раз, це наша земля, так, є загальна земельна, я вибачаюсь, не був, земельна, е, загальна площа землі площа.
Це наша земля, да. сімдесят три гектари.
І вона розбивається на...
Да, для, ну, в першу чергу це робиться для того, щоб е, деякі, деякі земельні ділянки ми можемо виставити на аукціон, це, о, а деякі земельні ділянки, там є будівлі, які належать людям, вони можуть взяти в, в наступному, ну, подальше виділити їх в оренду.
Для чого? Угу. Виділити окре- це окремо? Угу.
І там є канали і проїжджі дороги.
Дорогу.
Із-за чого так багато ділянок вийшло?
Зрозуміло.
дванадцять.
Мгм.
Голосуємо. Є заперечення, нема. Хто за? Все, дякую. Сьогодні дуже оперативно, без драки обійшлося.